Ось такий модульний будинок, це вже закінчений варіант. Сам будинок десь 28 квадратних метрів, тераса до нього використовується цілорічно з 2018 року. От. Цілком достойне житло. Ось це ще друга, як кажуть, комплектація. Той, що відео розміщав я раніше, воно більш, цей будинок уже більш такий досконалий. Бо на цьому відео ще, бачите, труби, вони зовні йдуть, їх цілком можна ховати внутрь. От. Проживає близько двох людей і собака. Попросили відео, як виглядає будинок там після 5 річ проживання. От так виглядає. Дякую за увагу.